Добрий день, малята! Сьогодні у нас дуже незвичний гість, маленький хробачок. Він дуже хоче пограти з вами у гру хованки. Хробачок буде ховатись у різних фруктах, великих та маленьких. Називайте, який фрукт, та не забувайте про колір. Ну що, готові знайти хробачка? Починаємо. Де хробачок? У великій червоній полуниці. А тепер? Так, у великому зеленому яблуку. А тут у маленькій червоній полуниці. Де хробачок? Молодець, у маленькому жовтому яблуку. А тепер де? Так, у маленькому зеленому яблуку. А тепер де хробачок? У великому жовтому яблуку. А тепер? Так, у маленькому червоному яблуку. Знову заховався. В якому яблучку? Так, у великому червоному яблуку. А тепер? Ой, як складно! У великій фіолетовій сливі. Де хробачок? Так, у великій зеленій груші. А тепер де наш хробачок? Так, у маленькій зеленій груші. Ви великі молодці. До побачення!